Привіт! Тебе вітає School Time. Сьогодні ми хочемо розповісти тобі найважливіші новини, які відбулися цього місяця у нашій школі.
Учениці 10 В класу на чолі з Антонюком Сергієм Миколайовичем відвідала науково-навчальну конференцію «Економ-освіта». Засідання відбулося у Тернопільському національному економічному університеті. З 5 по 15 лютого управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту Тернопільської ради, відділу молоді та спорту було організовано змагання в першості міста Тернополя серед баскетболу. Наша команда зайняла друге місце.
З 5 по 15 лютого управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту Тернопільської ради, відділом молоді та спорту було організоване змагання в першості міста Тернополя з баскетболу серед збірних команд загальноосвітніх навчальних закладів міста Тернополя, присвячений 104-й річниці від дня народження Степана Бандери. Третього дня відбувся фінал. Команда нашої школи змагалася за першість. Наша команда зайняла почесне друге місце. Дівчата програли всього лише одну гру. Вітаємо наших дівчат! Склад команди: Кердей Катерина, Якимець Юлія, Назаревич Христина, Кордас Ірина, Гальчинська Аліна та Грабовська Наталія.
12 лютого для учнів 10-11 класів відбулася зустріч з монахом ордену братів францисканців і монахинями згромадження сестер Непорочного Серця Марії.
Тебе нічого не чекає, бо ти мусиш тільки відректися від чогось свого, а я мушу себе повністю посвятити, щоб господар міг їсти свинину з яйцем, то тобі треба тільки відректися від свого яйця, а я мушу себе повністю посвятити. Ну, власне. І монашество якраз в тому полягає.
12 лютого для учнів 10-11 класів була організована зустріч з монахом ордену братів францисканців і монахинями згромадження сестер Непорочного Серця Марії. Мета візиту – роздуми про суть життя, своє призначення на землі, своє покликання. Людина щаслива тоді, коли займається улюбленою справою, може самореалізуватися. Покликання святих отців і сестер – Церква Господня, відречення від мирського життя, а часом і родини ради служіння Господа і Святій Церкві.
Задати декілька запитань.
Коли ви відчули своє покликання?
Десь років, може, 6 відчув покликання до священства, а монахом забажав бути десь в років 12. Вже десь починаючи від 12 років я вже просив своїх батьків, щоб вони мене завезли в монастир. У мене були дуже побожні батьки. І ми познайомилися з священниками, монахами, які жили в Червонограді на Львівщині. І я туди їздив на канікули на тиждень-два, зимою на місяць навіть їздив. Літом на місяць, а зимою на тиждень-два. І таким чином, будучи там, приглядаючись до монашого життя, до монахів, захопився ними, ну і вирішив піти в їхні сліди. І до сьогодні я в монастирі вже років 15.
Як ви живете там в монастирі?
Ну так як всі люди. <laughs> Так як всі люди, а понад то ми молимося, працюємо, то й такий девіз монашого життя за ora et labora по латині. По-українськи то значить молись і працюй. Що монах повинен так жити, щоб сам себе утримувати з праці рук власних, повинен жити, тобто повинен працювати і вдома, і для людей, а крім того, також творити життя молитовне і життя спільнотне. Що не є просто, бо то, в принципі, людина, яка навчиться жити з іншою людиною, тільки тоді вона є людина, тільки тоді, коли ми навчимося в монастирі правильно реагувати один на одного, коли ми навчимось прощати, ділитися, коли ми навчимось один перед одним служити, то тоді ми є людьми великого формату. А якщо ні, то тоді ми нікому не потрібні, навіть самим собі.
З 18 лютого у нашій школі тривав тиждень математики, в якому були задіяні всі учні нашої школи.
18 лютого у нашій школі проходив тиждень математики. Участь приймали учні 5-11 класів. Була проведена інформаційна група в честь відомого українського математика Мирона Зарицького, нашого земляка. Для п'ятих класів відбулися змагання «Математична драбинка». Перше місце здобув 5 А клас, друге 5 В, третє 5 Б клас. Також у четвер проходив конкурс КВК між командами сьомих класів. Перше місце отримала команда 7 Б класу «Ромб», друге місце отримала команда 7 В класу, третє 7 А класу «Веселі квадрати». Ще також були проведені дві інтелектуальні гри «Що, де, коли». Перше місце здобула команда 10 В класу. У другій грі приймали участь команди 11 А та 11 Б класів і вперше змагалася збірна вчителів та студентів педуніверситету. Перемогу у цій грі розділили учні 11 класів. Восьмі класи змагалися в математичному турнірі, в якому здобула перемогу команда 8 Г класу. Шості класи проводили змагання «Найрозумніший». Призом конкурсу була мудра сова, а також всі команди отримали дипломи.
19 лютого в нашій школі відбувся конкурс «Міс Кулінарочка», на якому учениці нашої школи показали свої кулінарні здібності.
Кулінарочка! Конкурсантка під номером 1. П'ятик Вероніка, 10 Б. Конкурсантка під номером 2. Качановська Вікторія, 10 Б.
19 лютого в нашій школі відбувся конкурс «Міс Кулінарочка». Змагання, організоване вчителем обслуговуючої праці Волянською Любов Василівною, тривало майже 2 години і захопило як глядачів, так і конкурсанток. А серед них учениці 10 Б класу Ковальчук Юлія, Чорна Олеся, Гудима Настя, учениці 10 В класу Гулакова Марта, Віятик Вероніка, Качановська Вікторія, учениці 10 А класу Вітенько Христина, Грицик Валерія та учениця 9 В класу Альба Анастасія. Ведучими були учениці 10 Б класу Кирдей Катерина та Асінович Оксана. Окрім журналістів шкільного телебачення School Time, на конкурс запросили тернопільське телебачення ТВ4. Основним завданням конкурсанток було не лише приготувати особливий салат, а й зуміти його правильно презентувати і подати суддям. Та міс кулінарочка не обмежилась лише приготуванням салатів. На змаганні юних господарочок виступали команда брейкдансу Rockin' Flava, бальна пара з Альянсу, танцюристи диско, а також юні співачки 19-ї школи.
Я беру інтерв'ю у керівника конкурсу Любов Васильівни Волянської. А як відбувалося приготування до цього конкурсу?
Приготування трошечки важко відбувалося, тому що всі десятикласники зайняті, хто до репетиторів ходить, хто ще якісь різні гуртки на танці, дуже важко було зібрати. І можна сказати, це було так, як без репетиції. Просто все, що знали, все показали.
А як виникла ідея цього конкурсу?
Тому що кожен рік у нас на уроках трудового навчання дівчатка готують різні, кажуть, блюда. Просто ми готуємо майбутніх господинь. Так як дівчата говорили вже в конкурсі, що серце до чоловіка йде через шлунок. Так що, кажуть, зачарувати чоловіка, це потрібно якесь приготувати гарне блюдо. Ну і кожного року, я думаю, нам потрібно такі проводити конкурси, щоб показувати, які наші дівчата талановиті. Що вони не тільки вміють і вишивати, і в'язати, але вони вміють ще приготувати для майбутньої сім'ї, для майбутнього чоловіка якусь гарну страву.
Конкурс кулінарної майстерності для учнів 19-ї школи Тернополя не перший. Торік за звання кращої господині змагались семикласниці. Цього року учениці старших класів. І хоча страви готували не надто складні, втілити в них мали чимало.
Дівчата презентують свої салати, оформлення і смакові якості. От три такі у нас, дається їм 30 хвилин на приготування. За 30 хвилин вони мають вложитися, 30 секунд вони мають розповісти про цей салат, можливо, історію того салату, коли який інгредієнт був, може, коли в якому столітті в салати, може, прийнято давати його.
Жіночу хитрість проявили заздалегідь. Перед початком змагань спробували задобрити журі.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви,
Лише після цього хустки на голови, фартухи на пояс і до роботи салати обирали шляхом жеребкування. Та й продукти для них підготували завчасно. Проте перше враження справляє саме презентація. Тут вже є над чим попрацювати.
Салат викладається слоями: копчена курка, потім йде морква, потім йде яйце, сир. І також це буде ізюминка, це буде апельсин. Інгредієнти всі прості, але саме головне, я його дуже буду оригінально прикрашати. У мене будуть квіти з яєчного білка і моркви. Я надію, що це буде дуже гарно і смачно.
До роботи старшокласниць пильно придивляються молодші школярки. Зізнаються, самі залюбки побували би на їх місці.
Я дуже би хотіла брати в цьому конкурсі участь, але беру тільки 9 по 11 класи. Я би дуже хотіла приймати участь у цьому конкурсі. Я би принесла всі інгредієнти для, напевне, для піци. Потрібно, напевно, щось незвичайне, щось цікаве. Можливо, якийсь борщ або суп.
Я б дуже хотіла приймати участь у цьому конкурсі і, напевно, приготувала б свою улюблену страву. Це, напевно, салат з креветками, з ананасом. Також там гарнір подається і йде соус спеціальний.
Конкурси, в яких зможуть показати свої кулінарні вміння, дівчата ще обов'язково будуть, кажуть організатори, адже кожну свою випускницю вони хочуть бачити не лише розумною дівчиною, а й доброю господинею.
20 лютого у нашій школі відбулася зустріч учнів других-четвертих класів з талановитими людьми.
Вовк? Вовк міг бути? Не вовк. На бабу Ягу теж не схожа. Чорна рука говорити не вміє. Хто ж то такий? Та швидше, прошу, швидше, пензлик, фарби несіть. Ми кинулися шукати. Боже, пішла помашлою
20 лютого 2013 року в нашій школі відбулася зустріч з талановитими людьми. Проводилося це для учнів других-четвертих класів. Нас відвідали письменниця Марина Павленко та художниця Яна Гавриш. Під час уроку діти отримали велику кількість цікавої та корисної інформації, а також разом з Яною Гавриш оволоділи маленькою частинкою майстерності художника. При цьому прослухали масу різноманітних повчальних казок у виконанні Марини Павленко. На закінчення уроку Яна Гавриш люб'язно підписала малюнки наших художників-початківців. Гості зробили невеличкий подарунок нашій школі у вигляді книги під назвою «Чи шкідливо ходити по крівлями гаражів?». Діти отримали велику кількість позитивних емоцій.
Сьогодні на занятті ми сьогодні малювали Відкритки на малюнках нам хотіли пропонувати дерево або квітку. Я, на жаль, вибрав квітку, тюльпан. Я її хочу подарувати моїй мамі, яка у мене, вона такого виростила мене і допомогла мені навчитися малювати.
Мене звати Тетяна, і я є представник київського видавництва «Грані Т». Трішки вам кілька слів скажу про саме видавництво, напевне. Видавництво вже йому більш ніж 6 років. Спочатку воно позиціонувало себе як дитяче видавництво, але, на щастя, в нас також вийшло дуже багато різних серій книжкових і для дорослих. Але, звичайно, що переважна більшість це книги для дітей. І нам дуже цікаво співпрацювати з школами. Ми працюємо з школами міста, з бібліотеками. Зокрема, дуже приємно, що вже неодноразово такі зустрічі проходять у вашій школі. І в нас відбувалися зустрічі із письменниками нашого видавництва. Це Марина Павленко, котра приїжджала у вашу школу. Також у нас були презентації, мета цих презентацій – заохотити дітей до читання книг. Початкової школи, <laughs> так, звичайно. Заохотити дітей до читання книг, розповісти їм, що є зараз нового, тому що зараз українська книга, на жаль, її є не так багато. А видавництв, котрі видають дійсно якісну літературу, перевірену, їх також дуже мало, їх можна порахувати на пальцях однієї руки в нас в Україні. Це з досвіду навіть не власного, а з досвіду письменників, котрі до нас приїжджають зі всієї України. Вони приїжджають до нас у Тернопіль і вони такі свої враження розповідають.
Як вам було працювати з нашими дітьми?
Ваші дітки дуже цікаві, дуже приємні, вони надзвичайно виховані. А цікавинку, яку я відмітила, те, що вони дійсно тут підібрались такі дітки, які вміють малювати, які хочуть малювати. І саме основне, що видно з їхніх малюнків, з їхніх творів, я навіть не хочу назвати малюнками, хочу назвати це твором, а видно те, що діти є досить творчими, діти обдаровані, і мені дуже приємно. Початкова школа у вас працює на великому рівні, зокрема, дуже велика вдячність Стефі Єгорівні, тому що ми підтримуємо з нею таку цікаву співпрацю, і я думаю, що дітки збагачуються, і вони такі у вас є творчі, активні, саме завдяки вашим вчителям, вашій заучці, яка з ними працює. Дякую.
І що ви можете побажати нашим діткам?
Найперше ж я хочу побажати діткам, щоб вони залишалися дітками, щоб вони були такими активними, творчими, веселими. Звичайно, щоб вони гарно вчилися, щоб вони багато читали, але щоб це не було тільки навчання, тільки книги, щоб багато побували на свіжому повітрі, багато їздили, багато пізнавали. От всього їм найкращого.
Дякую.
Дякую вам за запитання. До зустрічі.
Художник-ілюстратор, переважно дитячих книг, але бувають дорослі. Запросила мене сюди видавництво «Грані Т», київське видавництво, з якими я зробив книжку Марини Павленко «Чи шкідливо ходити по крейду на гарячій».
Чи що там ще ви питали?
Чим ви займаєтеся?
Ну, я вже сказала, що я ілюструю книжки, але малюю багато для себе книжки.
Як вам було працювати з нашими дітьми?
Діти чудові, всі настільки викладалися в цьому малюнку, кожен хотів. Ну, по малюнку одразу видно характер дитини, але що вразило, що всі вони з душою підійшли до цієї творчості, і жалко тільки, що мало часу. Якби було більше часу, було б ще краще.
Що можете побажати майбутнім художникам?
Побільше читати і намагатися малювати все, що вам подобається. Все, що бачите, там квітку на підвіконні, за вікном дерево, якийсь будинок, і якусь дорогу любу собі людину, там маму, чи брата, чи сестру, чи... Тобто все, що вас якось зачіпляє, <laughs> все намагатися намалювати і малювати його з задоволенням, з душою і так далі.
Дякую, ми запрошуємо вас ще раз до нашої школи.
З 25 лютого по 1 березня у нашій школі проводився конкурс макулатурних. Участь приймали учні 5-11 класів. Всі охочі приносили макулатуру, адже головним призом був MP3 плеєр.
З 25 лютого по 1 березня у нашій школі проводилася акція макулатури. В ній приймали участь учні з 5 по 11 класів. Всі охочі приносили макулатуру, адже переможці акції отримують приз MP3 плеєр. За всі дні нам вдалося зібрати понад 900 кілограмів, а переможцями стали 5 Б клас, який отримав кубок переможця, та учениця 8 Г класу Бойко Віка, яка отримала MP3 плеєр. Дякуємо всім за те, що приймали активну участь у акції, та вітаємо переможців.
Клас, він набрав найбільшу кількість макулатури, зокрема, ця кількість становила 188 кг. Тобто це фактично була майже як рекордна кількість. І ми вам хочемо від School Times, від всієї нашої організації вручити вам оцей подарунок у вигляді кубку. Тримайте.
З 25 лютого по 1 березня у нашій школі проходив тиждень географії і економіки. Участь приймали всі учні старшої школи.
За звання найкмітливіших географів.
А слідкувати за спритністю наших команд буде журі у складі декан географічного факультету Заблоцький Богдан Володимирович, вчитель з географії Вітяк Лілія Володимирівна, інший вчитель з географії Антонюк Сергій Миколайович
І також практиканта з педагогічного, з того ж самого географічного факультету Шершньова Оксана Миколаївна, я Голубовська Оксана Євгенівна.
З 25 лютого по 1 березня у нашій школі проходив тиждень географії і економіки. Учасниками були учні старшої школи. Відбувалися різні заходи, присвячені економіці і географії. Школярі почули і побачили багато цікавих речей, пов'язаних із цими науками. Програма цього тижня була такою. У понеділок – інформаційна хвилинка, у вівторок – брейн-ринг, у середу – радіопередача «Цікавинки рідного краю», у четвер – КВК з економіки і географії, у п'ятницю – «Сім чудес світу і України». Дякуємо нашим вчителям і учасникам.
Отже, відбувся тиждень географії, і зараз ми візьмемо інтерв'ю у вчительки географії Лілії Володимирівни. Отже, розкажіть, як відбувалося приготування до цього тижня?
Ну, перш за все, ми склали план, за яким буде проводитися тиждень географії, і всі на нашій кафедрі сіли дружненько і обговорили, які заходи ми будемо проводити і по яких класах. Ну і тоді вже після цього почалася організаційна частина, тобто розподілили завдання між класами, обговорили, які будуть виконувати вони, і приступили до виконання цих завдань по класах.
А які завдання були?
Завдання, от розпочався тиждень географії з 25 листопада по 1 березня. На понеділок ми доручили учням 10 Б класу провести інформаційну хвилинку. Це так розпочався наш тиждень географії, і інформаційна хвилинка була про основоположника географії Степана Рудницького. Також в понеділок в нас відбувся конкурс стін газет на географічну тематику. Вівторок ми провели брейн-ринг між 9 класами. В середу радіопередача «Цікавинки географії». Це готував Сергій Миколайович. В четвер відбулися в нас КВК між учнями 7 класів, де був запрошений в журі декан географічного факультету Заблоцький Богдан Володимирович нашого педагогічного університету. І також в четвер відбувся брейн-ринг між учнями 10 і 11 класу з економіки. Проводив його Сергій Миколайович Антонюк. Сьогодні п'ятниця, 1 березня, і закінчується наш тиждень географії. Ми вже підводимо підсумки. Ми провели презентацію по 7 чудес світу і України. Готували це учні 11 класу під керівництвом моїм.
Чи задоволені ви цими заходами, які відбулися за цей тиждень?
Так, звичайно, тому що кожен клас щось готував, кожна паралель, верніше, щось готувала, і були присутні на цих заходах інші паралелі, тобто вони змогли почерпнути інформацію, поспілкуватися з іншими, з учнями нашої школи, з інших паралелей і поділитися своїми враженнями по тих заходах, які ми проводили.
Це були усі новини за цей місяць. З вами були Юля та Іра. До нових зустрічей!